1. A number is chosen at random from the set X. Є вибіркова величина x з значеннями 1, 2, 3, 4, 5. Потрібно знайти variance x. Тут у нас буде simple variance і формула для нього ось така. Перший, другий, третій крок. На першому кроці, зрозуміло, ми будемо шукати ось це μ. Μ – це середнє арифметичне. Додаємо всі елементи, ділимо на їх кількість, вийшло 3. На другому кроці ми знаходимо суму квадратів різниці між кожним значенням і μ, і середнім. Тобто 1 мінус середнє, 3 в квадраті, і додаємо всі елементи, вийшло 10. Третій крок ми ділимо на n-1, n у нас 5, тому ділю на 4, вийшло 2,5. Тобто наша дисперсія 2,5 або variance of x.